Ось зараз, друзі, я датчики встановив. Зараз я їх хочу, як то кажуть, трошки, хоча б трошки їх вмонтувати. Мені потрібно пройти виключно рамочку. Пластиковий корпус датчика. І вони разом з серцевиками виглядають якось не так, щоб зовсім гарно. Але це класика, і до цього вже, як то кажуть, потрібно звикнути. Ще сам маю пі дев'яносто. Це дуже класні датчики, тому кому це цікаво, раджу. Раджу а, спробувати. Принаймні хоча б, принаймні хоча б спробувати це, ну, скажімо так, в неку. Так, роблю таке слабеньке натягнення, щоб хоча б струна дійсно була натягнута. Ось, ну і що ми бачимо? Бачимо ми е, припаскудну ситуацію. Якщо нековий датчик вмонтований ідеально, бриджевий датчик вмонтований аби, сука, як. Аби як. Я зараз намагатимуся вам показати цю несиметрію. Я ж кажу, я гітару в зібраному вигляді не бачив. Це, до речі, це, до речі, не вирішить перемонтування бриджа. Це я вам даю сто відсотків, тому що коли я перемонтую бридж, ось цей датчик так само буде мати розсинхрон. І цей розсинхрон піде по корпусу, по грифу. Тобто по грифу тут зроблено нормально. А ось по бриджу, по бриджу зроблено якось по Харлі Бентоновськи, блядь. І це мене дуже, сука, дуже бісить.
Що можна в цьому е, сенсі зробити? Як його туди підперти, коли він, коли він вже тут так вмонтований? Зараз я спробую прослабити його трішки. Він не піде, тому що фрезерування невідповідне. І це фрезерування невідповідне просто, просто, блядь, міліметрів, міліметра на три-чотири точно невідповідне. Тобто потрібно зміщувати сам датчик. І я запевняю вас, що я нічого не наплутав, тому що а, тут між струнами п'ятдесят два міліметри і серцевики а, датчика так само мають п'ятдесят два міліметри. Це бриджевий датчик. На ньому навіть є тиснення з цифрою п'ятдесят два, а на цьому тиснення п'ятдесят. Тобто це не нековий, а це бриджевий датчик. По великому рахунку мені ще прийдеться якось коригувати е, положення цього датчика відносно струн. Інакше це а, ось така а, буде ситуація. Зараз доповім власнику і будемо з ним, скажімо так, брейнстормити, що робити далі. Я йому запропоную декілька варіантів. Переносити бридж немає сенсу, тому що бридж йде по трьох точках відповідно. По неку, по бриджу як такому, о, по грифу як такому. Ось. Це нас гвалтує оцей хлопець. Точніше, нас гвалтують ті, а, б-б-б-б-б, як би їх так обізвати, щоб не вульгарно. Коротше кажучи, оті е, вузькоглазі чорти, які працюють. І я вже казав в попередніх своїх відео, е, Бог з ними, з тими чортами, друзі. Це е, Дешева робоча сила, е, мало кваліфікована. Тут до них, як до, як до такових, немає ніяких претензій. Ну так, паскуда не там зробив фрезерування. Але ти, мудило, ти мудило, яке відповідає за О Т К, який приймає ці інструменти, який напряму е, має зв'язок з, ті, з тими бюрерами, блядь, з цим, тими німцями чортовими падлюками. Що ж ви робите, суки? <clears throat> Я вважаю, це, це не дуже. Це не дуже.